Друзі, ну фантастично продуктивний тиждень, я вас вітаю. Ви поміняли межі декількох міст, пару сіл віднесли до категорії міст. Ну це фантастика, захистили спорт. Ну Україна живе класно, війни нема, економічної катастрофи нема, демографічної катастрофи нема, мільйон людей не в окопах, демобілізація не потрібна, нічого, просто є питання тільки трішечки поміняти кордони в якогось міста, ще щось. Я дивлюсь, ну дивуюсь, ну ви невже, ну ви ж ходите по цій землі, ви ж спілкуєтесь з цими людьми, ви живете ж цим же життям. Ну невже ви вважаєте, що це ті питання, які має сьогодні розглядати Верховна Рада? Де питання демобілізації термінів служби? Нам обіцяли, що це буде там на початку минулого року. Кинули, обманули, давайте ми обіцяли, внесемо до грудня. В грудні написали, подамо в березні. Ну вже березень, ну що далі? Ну скільки це буде тривати? Ну коли ви дасте якусь перспективу цим людям? Ну просте питання, скільки цим людям служити? Нема відповіді. Коли буде іпотека для військових? Нема відповіді. Коли нормальні будуть умови? Ну нічого нема, абсолютно нічого не робиться для військового, для вчителя. Коли буде піднята виплата на дитину? Далі 860 гривень. В нас демографічна катастрофа. Які 860 гривень на дитину в місяць? Ніхто це не обговорює. Відбуваються мирні перемовини. Слава Богу, викликали міністра закордонних справ. Я дуже сподіваюся, звертаюсь до головуючого, що завтра ми не будемо тут сидіти, вибачте, обділені і дивитися, як нас знов проігнорували. Має бути міністр, маємо ставити питання і про хоч щось суттєве нарешті поговорити, бо це не робота.